My lover's got no money, he's got his strong beliefs.
Black Friday – розпродаж. Зараз я вам розповім про марафон, який я відкриваю у зв'язку з дуже доброю новиною. Держава 2 дні тому ухвалила рішення надати мені та проекту Альфамен грант у 250 тисяч гривень. Це для тих людей, хто сумнівався, чим я займаюся і так далі. 4 місяці держава перевіряла мою діяльність, продукт, який я реалізую, і прийняла рішення нарешті виділити мені гроші. Не кредит, а грант. Тому від сьогодні я розпочинаю марафон. Тобто 10 ендотерапій за найнижчою ціною 5 тисяч гривень. Це ціна, яку ми відпускаємо на армію. Я хочу нагадати, що ціна на ендотерапію буде зростати, вона буде коштувати 9800, тому що міняється упаковка, міняється трішечки склад і так далі. У вас буде зараз можливість взяти собі курс на місяць, а якщо продовжите умови акції, то така ціна зафіксується з вами на протязі всього курсу. Що вам для цього треба зробити? Здаєте аналізи, це перше. Показуєте, який у вас рівень тестостерону та інших гормонів за потреби. Я висилаю вам ендотерапію, і все, що вам треба робити, це просто фіксувати кожен день 10-15 секунд відео вашого прогресу. Та декілька слів сказали про свої відчуття. Чи відчули щось новеньке, зміни в лібідо, зміни в силі, в енергії, можливо, ваш фізичний стан покращився і так далі. Якщо нічого не змінилося, просто записуєте, що поки що нічого не змінилося. Так ви робите на протязі 3 тижнів. На третьому тижні ви здаєте аналіз крові, щоб подивитися власний результат. І потім, якщо ви виконаєте ці умови, то наступний курс ендотерапії вам буде йти за такою заниженою ціною. Що це вам дасть? По-перше, ви зможете на власному досвіді зрозуміти, що це не якась там підстава, що це не розводняк, тому що це будете записувати ви про себе з вашого досвіду. Це по-перше. По-друге, ви отримуєте дуже шикарну ціну, яку ви ніколи вже не отримаєте. Це друге. По-третє, звичайно, ви піднімете своє здоров'я, укріпите свої тестікули, збільшите виробництво тестостерону та сперматогенез. І при цьому ви зробите добру справу, тому що ви розповсюдите цей досвід для багатьох людей, які також думають чи вагають, чи треба їм піднімати тестостерон, покращувати своє здоров'я, мотивацію та амбіції, чи не треба. Тому чекаю на ваші заявки.